Російські мирні пропозиції не виконувані. Я пропоную припинити вогонь до зустрічі лідерів, сказав президент Зеленський. Ще раз наголосив на тому, що якби Росія від самого початку погодилася на тридцятиденне припинення вогню, яке пропонувала Україна, то вона не мала би такої шкоди для своєї стратегічної авіації, для своєї ядерної тріади, який мала першого червня в День малюка. Російський меморандум – це просто ультиматум для України з вимогами, які ми точно не будемо виконувати. Ні українська сторона, ні партнери не сприймають його абсолютно серйозно. І Росія вимагає від США і Британії чіткої реакції на атаки України на російську стратегічну авіацію. Ще раз наголошу на тому, що що стосується реакції від Британії, мені здається, вона цілком зрозуміла і гучна. Вони пообіцяли передати нам сто тисяч дронів. Щодо реакції від Сполучених Штатів, ми також чекаємо від них цього повідомлення. Ну і наголошу на тому, що е, цей меморандум, коли передали нам, і ми сказали, що не будемо його виконувати, то і президент Сполучених Штатів Трамп також сказав, що е, США розчаровані, але не здивовані цими вимогами, які Росія привезла до Стамбулу. Американські чиновники розповіли телеканалу ей бі сі News, що Дональд Трамп все більше усувається від переговорів, ну і, скоріш за все, буде усуватися і надалі. Це не буде офіційний вихід, коли Дональд Трамп встане і скаже «я втомився, я йду». Скоріш за все, це буде отакий поступовий відхід від українсько-російського, російсько-українського питання. Тут вже хто з якої сторони дивиться. За їхніми словами, до меморандуму Росії входять пункти, які Україна та адміністрація Трампа вважають свідомо нездійсненними. Навіть адміністрація Трампа так вважає. І у зв'язку з цим джерела ей бі сі звинувачують Москву в спробі зірвати переговори. Ну, що насправді і відбувається. Я ще раз наголошу, що такий Медведєв сказав, що переговори в Стамбулі їм потрібні не для того, щоб прийти до мирного врегулювання війни, а для того, щоб Росія швидко виграла в цій війні, хоча швидкою цю війну точно не назвеш. Четвертий рік повномасштабного вторгнення, одинадцять років війни Росії з Україною. Ну і якщо я е, сказала, то е, маю підтвердження тому, що Росія, що Сполучені Штати, е, в тому числі Дональд Трамп, скоріш за все будуть потихеньку відходити від е, оцієї місії посібника та в російсько-українській війні. Е, чому я так вважаю? Тому що е, Піт Гегсет, який повернувся із конференції з національної безпеки в Сінгапурі, прибуде до Брюсселя лише в середу ввечері, тобто вже після завершення зустрічі Рамштайну. Очільник Пентагона вперше участі у цьому процесі не братиме. Вперше за три роки він пропустить зустріч Рамштайну, ну і, відповідно, також не буде під'єднуватися до неї в онлайн режимі. Це, як на мене, от якраз свідчення того, що Сполучені Штати потихеньку відходять від посередництва в питанні російсько-українського врегулювання. Американський чиновник, коментуючи ситуацію, звісно ж, на умовах анонімності, підтвердив, що міністр оборони США не долучиться навіть у форматі відеозв'язку. Як пише Associated Press, це рішення стало черговим сигналом спроб США поступово дистанціюватися від війни в Україні. І воно пролунало на тлі критики президента Франції Макрона, який попередив про небезпеку подвійних стандартів, мовляв, Захід ризикує втратити е, фокус на Україні через загрозу конфлікту з Китаєм. Ну і нагадаю також, що контактну групу «Рамштайн», її було створено в дві тисячі двадцять другому році з ініціативи попереднього очільника Пентагону Ллойда Остіна після початку повномасштабного вторгнення Росії. Відтоді понад п'ятдесят країн-членів передали Україні військової допомоги на суму близько ста двадцяти шести мільярдів доларів, з яких шістдесят шість з половиною мільярдів доларів – це допомога від Сполучених Штатів Америки. Ем, та, що стосується, знову ж таки, зустрічі, можливо, вона відбудеться на полях Генасамблеї, на полях саміту НАТО. Там президент Сполучених Штатів вже підтвердив, що буде перебувати. Туди ж запросили президента України. Можливо, там вони десь побачаться, зможуть переговорити в кулуарах, ну або поставити, знову ж таки, два стільця десь у якомусь вільному приміщенні і все це з'ясувати. А от щодо Піта Гегсета, то очікувати від нього якихось новин з Рамштайну не варто. Знову ж таки, ми розуміємо, що Рамштайн – це не місце, де приймаються рішення, це місце, де рішення оголошуються. Ми розуміємо, що, можливо, це не так сильно впливає на те, як Рамштайн сьогодні відбудеться. Але тим не менше, те, що е, Піт Гегсет вирішив не брати в цьому участі, це, мені здається, говорить саме за себе. Хоча, знову таки, там, бачите, говори, хтось говорив про те, що Піт Гегсет був в курсі спецоперації «Павутина», яку Служба безпеки проводила на території Росії. Хтось говорить про те, що нібито не був в курсі. Нам залишається поки лише здогадуватися, поки всі ці витоки не заполонять пресу, як це було, наприклад, із Сігналом, та і з витоком даним, даних про бомбардування, яке обговорювали в такому собі каналі та зв'язку. Відповідно, теж будемо чекати на оприлюднення даних, чи дійсно Піт Гегсет був в курсі цієї спецоперації, що він з того приводу думає.